Так, всіх вітаю. Розпаковка для Тетяни Сергіївни. Так, це вже, мабуть, не перша, наверное, посилка від Тетяни. Поїхали. Так, такі діоди по 3 гривні штучка порахована. Так, ну тут мікс і двохсторонка, і біоси, ну по гривні 20 порахували. Так, це в нас що було? А, на аналіз. Ну, ці монетки. А, ні, це або вольфрам, або этот. Ну, таке по 500 гривень кіло можна рахувати сміло, даже не дивлячись. Так, далі срібло. 925, 950 проба по 35 порахована. Ну, монетка, до речі, одна нормальна. КМ зелені по 46 гривні, червоні були КМки? Не було. Так, такі діоди і такі діоди по гривні 50 за штуку пораховано. Так, ракетки по 2,50. Це по рокам правильні?
Да.
Правильні, по 60 копеек.
Да, по 60 копеек.
Так, ну такі по 12 гривень штучка. Ну, це мікс із розрахунку 900 гривень кіло.
Это микс.
Так, далі. Тут у вас було написано пост, ну воно хрустить, це олово чисте, 750 гривень кіло. А оце, мабуть, пост, да, був?
30.
Пост 30, скільки рахував?
210.
210 гривень пораховано. Так, ну це победит по 550 гривень кіло пораховано. Це нержавейка кусочок.
Угу.
Ну, такий матеріал в районі 35 гривень кіло стоїть. Так, що в нас тут ще було? Так, полевички по 22 гривні. Срібло не магніт 32 гривні. На міді 11 гривень, 12 гривні на міді і магнітне 23 гривні пораховане.
Да.
Так, що у нас тут ще було? Ложки були по 600 гривень кіло, МНСшка така порахована.
Лампа.
А це теж було, да, олово?
25 позиция. Да.
25%, да? Скільки грошей?
25, сейчас, 140.
140 гривень кіло. Так, ну, це я так розумію, тут тумблера. Ось от, які по 50.
По 50 гривен.
Ну, це срезка скла, тут не стрілки.
Не, срезка.
А, ну, оце отак от взагалі по 50 гривень пораховано.
Да.
<coughs> Чіпи по чому рахував? Чи ти їх не побачив?
Мосты не бачу.
Не побачив. Ну, такі можна 10 гривень грам порахувати, зараз зважимо.
Да, 10 гривен. Где они были?
Ну, тут під пакетом ви їх заставили, а потім люди дзвонять, кажуть, так, 14,8.
То мы потом дописываем.
Ну, 150 гривень дописують до суми.
Угу.
Так, поїхали. І такі. А, ну це не. Ні, оце один прийомний, дивіться. Ну, от такий 2 гривні грам коштує. От такий процесор уже, ну це знята шляпка, ну це условний мусор. Так, скільки у нас загальна сума вийшла? А, полубачата ще були, да? По 9 гривень грам пораховані. Полубачата. Ну це всі знають.
4021.
4021 гривня. Так, ну за те, що пропустили ті 4050 гривень. Ваша посилка. Всім дякую, підписуйтесь.